Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Бог наш притулок і сила. Дуже справжня допомога в біді. Тому ми не будемо боятись, хоч земля поступається дорогою, хоч гори пересуваються в серце моря, хоч води його ревуть і пінають, хоч гори тремтять від її набряку, мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде відповідь Ісуса на запитання фарисеїв, коли настане Царство Боже, записане в Євангелії від Луки сімнадцять, двадцять, двадцять один. Царство Боже не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас. Фарисеї шукали земного царства, чогось політичного, чогось від цього світу, але Ісус вчив, що Царство Боже було справою серця внутрішнього, внутрішньою пошаною, духовним пробудженням, захопленою таємницею, надприродним спокоєм. Пам'ятайте наказ Христа, шукайте найперше Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Справедливість Бога, дана в Месії, відкриває Царство Боже серцю, що шукає Його, але ті, хто не поважає царя, не зможуть розпізнати таємну благодать Його царства. Питання полягає не в зовнішньому пануванні, а в тому, чи божественне життя і дух панують в вас. Слово Боже каже, що ми створені як Його творіння на справи, як Він нам призначив виконувати. Ісус очікує, що царство – це щоденне життя під визнанням Божого суверенітету. Зверніть увагу на попередження Христа щодо царства, записаного в Євангелії від Матфія сім двадцять один. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, війде Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Наголос робиться на важливості дотримання Божих заповідей, а Боже Царство ґрунтується на визнанні Його влади та виконанні Його волі. Згідно з визначенням Ісуса, це царство обмежене, до нього входять лише ті, хто йде за Христом, виконуючи заповіді. Царство Боже не слід плутати з Божим атрибутом всеприсутності, а як написано у пророка Ісаї шістдесят шість один, «Небо мій престол, а земля підніжок моїм ногам». Звичайно, в цьому загальному сенсі Господь є царем Всесвіту. Царство Боже також не слід розглядати як земний політичний рух, спрямований на те, щоб правити хрестом і мечем або висвячувати християнських лідерів, щоб керувати переважно ненаверненим світом. Розуміння того, що таке царство, повинно розвіяти плутанину щодо періоду часу, якого воно стосується. Царство Боже з'являється кожного разу, коли люди беруть на себе правління Бога. Роберт Ліндсі робить цікаве спостереження, що якщо слова Христа є з Євангелія в Матвія сім двадцять один перекласти на іврит, можна впізнати його приказкову форму, в якій немає справжнього майбутнього часу. Треба розуміти вислів: не кожен, хто каже мені «Господи, Господи», прийде в Царство Небесне. Друга частина вірша так само відображає ідею теперішнього часу, а той, хто виконує волю Отця мого. Іншими словами, не кожен, хто називає Христа Господом, є частиною Царства Божого, а лише ті, хто виконує волю Христового Отця. Саме так, лише ті люди приходять у Царство, котрі приймають Божу владу і починають виконувати Його волю. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч, Україна. Давайте помолимось. Небесний Батько, я дякую Тобі, Боже, за Твою благодать, за царство Твоє, яке Ти приніс для нас. Я розумію, що сьогодні важливо знати Тебе, Господи, бачити Тебе, чути Слово Твоє, розуміти в Слові волю Твою і виконувати. Тому, Господи, направ нас кожного, Господи, по Твоїм дорогам, щоб нам ходити Твоїми дорогами там, де йдеш Ти, щоб нам бути Твоїми ногами, щоб нам бути Твоїми руками, щоб нам бути Твоїми устами, Господи, в ім'я Ісуса Христа веди нас і направляй. Також, Батько, я прошу Тебе, щоб Ти вивільняв себе, Господи, Духа Твого Святого в нас, Боже, і для України. Сьогодні я прошу Тебе, щоб Ти вивільняв Духа Твого, Господи, в кожний дім, в кожну долю, в кожний, Господи, для дорослого і для дитини, для кожного. Господи, відкрийся. Благослови Україну, Господи, перемогою. Дай благодать, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Будь з нами, будь, Господи, спасінням. Ми на Тебе повністю покладаємось і чекаємо Твого вибавлення, Господи, вибав, Господи. О, збав Україну від ворога в ім'я Ісуса Христа. Дай перемогу в ім'я Ісуса Христа. Господи, також ми просимо Тебе за Ізраїль. Господи, Боже, прийди Ти. Господи, спаси Ізраїль, дай перемогу, Господи. Вклади, Господи, Твою славу в народ Твій, Господи, Ізраїля. І яви Твою могутність, Господи, в тому, щоб кожен побачив, скільки того Ізраїлю, Господи, щоб кожен побачив, що Ти з народом Твоїм, що слава Твоя велика. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.